Тимофій Гаврилів, Магдалена Тулі, Вігдіс Йорт, Алес Гарленд. Ви не чули про цих письменників? Але не значить, що не варто читати їхніх книжок. Можливо, варто просто оновити вашу бібліотеку. Не відкриваючи для себе нових імен у сучасній літературі, ми обмежуємо власний світогляд. У цьому переконують і самі письменники, які пильно відстежують цікаві новинки у книгарнях.
Книга фінської письменниці Софії Оксанен. Дуже цікава книга про Естонію. Звичайно, трилогія Ларсона, яку я теж прочитала цього року. І, як на мене, це дуже добрий детектив, але не тільки детектив. Вийшла книга Філіпа Лабро в моєму перекладі, роман про телебачення.
Я дуже люблю сучасну літературу. У Києві довідалась про багатьох сучасних поетів. Мене просто вражає українська поезія.
About art, about painting uh, especially.
Я видала книгу про мистецтво, в якій пропоную зрозуміти живопис і скульптуру не лише як об'єкт дослідження, але й як джерело прекрасного для кожної людини.
My belief is that art was not, was never made, you know, a, a painting, maybe a sculpture, was never, never made for art historians.
Нехай це будуть діти, неписемні люди. У моїй книзі я прагну наблизити мистецтво до кожного.
Наблизити паперову книгу до читача може книга електронна. Письменники зізнаються, головне, щоб молодь їх хоч як-небудь, але читала.
Це чудово, що література сьогодні доступна у вигляді електронних текстів, що діти можуть слухати твори в аудіозаписах.
Sind die Hörbücher und iPad sind eine wunderbare Sache, weil man äh, genauso wie bei einem Buch zurückgehen kann.
Цифрові книжки дуже зручні. Я постійно їх використовую.
Ich lese nicht immer in dem gleichen Tempo, auch Kinder nicht, weil sie sehr viele Young people don't read very much, uh, don't read a lot.
Деколи, повертаючись до прочитаного, слухаю записи улюблених авторів. Європейська молодь дуже мало читає. Вони не мають на це часу, постійно кудись летять.
Maybe because they, they think they don't have time to do this.
А залишитися сам на сам із книжкою – це своєрідний виклик.
Um, to read means you take time and also means
Молоді люди бояться самотності, відсувають її на старість.
Але якщо ви все-таки бажаєте усамітнитися з гарною книжкою, українські видавці мають чим вас подивувати.
Кожен українець, який хоче долучитися до Святого Письма шістнадцятого століття, хоче прочитати Пересопницьке Євангеліє, завдяки нашій цій книзі буде мати, починаючи від сьогодні, таку можливість. Є замовники, це в основному приватні особи і це, скажімо так, державні установи.
Придбати копію книги президентської присяги зможе не кожен. Її ціна у малому форматі двадцять чотири тисячі гривень, у більшому вдвічі вище. А ось в українських бібліотеках все ще можна брати книжки безкоштовно. Було би бажання читати.